Доброго мирного. А?
Я вранці дивилась, передавали, що на завтра погоду.
До суботи, в суботу дощ. Доброго дня і міцного здоров'я. Так, годую я своїх звірів на городі отут того. О! Дивіться їх скільки. Як вони вже мені понадоїдали. Ті мишури на цьому городі я вам не можу передати.
Мам, а там ті ромашки, що біля воріт розові, вони багаторічні?
Да. Це морозник зветься, червоний морозник. Наталя квіточки вириває.
Ну, червоні, ну, якісь розові.
Га?
Ну, якісь розові.
Ну, такі є. То вони такі є, такого кольору. О, не затріпай. Дивіться, в мене ще є цибуля навіть посаджена. Ви що думаєте?
Мамо, до сходи, буде зелена цибуля в нас.
Ой, гвалт. О, подивіться, скільки та запотягнена. Це свіжа. Як вони мені ті миші вже на тому городі? Чи що то таке? Я вже не знаю, що то таке. Чи то миші, чи то не миші, чи то якісь звірі, бабаї. Хто скаже, хто то такий? Га? Ага.
Коник. Де тут у нас на городі?
О. Так.
Ой.
Все треба його погодувати. О. Бо все зіжруть. Як воно вже надоїло. Скільки я вже їх перетравила. І травлю, і травлю, пару днів тишина, і знов з'являються. Пару днів тишина, і знов з'являються. То що за наказання з ними? З тими бабаями гризючими. О. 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 І такі то от справи, бачите, от.
Ті корінці, що вони обривають в землі.
Ну, то не те, що вбивається, то вбивається, те, що ні, то що ти йому зробиш? О, подивіться, в мене перей починає рости. О, о, і цибулька зелена, семилітка зробилася зелена. Так, щось таке то. Вроді всім дала їсти тих, що бачила. Ось. Так, опеньків нема. Не ростуть у нас опеньки цього року. Хоча зараз піду гляну, чи є, чи нема. Ну, не бачила я їх у себе цього року. Ні одного ще опенька. Ті рані всі почервивіли, я запізно за ними глянула. О, От, бачите, Наталя складає. Там вже листя з горіха облітає. Треба буде назгортати і понакривати виноград. Ну, то ще не зараз, ще нема великих морозів, щоб накривати виноград. О, так щось таке то. Ще яблуньки зелені. От. Дивіться туди, як гарно. Бачите, яка краса. Дивіться. Золота осінь. Як це гарно. Не ростуть опеньки цього року, не знаю, вроді й тепло, і дощу хватає. А опеньки не ростуть, то вже ж кінець жовтня. Вони вже в тій порі мають бути. Ну, не кінець, хай середина. Весь час ті порі, весь час були. А це нема. Ось, і з лісу люди мені казали, питалася, кажуть, чи були в лісі. Кажуть, чи є опеньки? Ні, каже, нема. Ось, нема опеньків і в лісі. Так щось таке то. Нема. Бачу, люди вже викидають в Фейсбуці фотографії, що ростуть опеньки в них. Рвуть, збирають, а в нас нема. Всяких різних грибів повно. Ну тільки не опеньки. А я всяких других не хочу. Я хочу опеньків. Бачите, скільки листя нападало, вже гарно. Жовтого. А опеньки не ростуть. Нема. Ні коло одного пенька. А весь час тут повно опеньків було. Росло тут по п'яті деревця повно. Ну, так щось таке то. Ось такі то справи. Миші погодували, а опеньків не назбирали. Ну ладно, хай хоч миші будуть ситі. О. Йду зараз розпалю в грубці, щоб робилося тепло. Треба ще на завтра поставити м'яско зварити, щоб було смачно. Ось треба в тій яблуні ту геляку обрізати до фундука. О, грушечка моя, то я нащеплювала. Вона мала цього року цвіт, але облетів. О, так щось таке то. Ладненько. Хай у всіх все буде добре. Цю яблуню ще всю повирізати треба, що вона на другий рік не зароди, то піде вона пастися. Лучше я тут фундуки посаджу, а вона піде геть далеко.
На кучераві села. До грубки мої. Та й усе.
О, воно тяжке, га?
То наш ти стільки береш?
Мені надоїло лазити по
О. Не бери багато. Тебе що, заставляю багато брати? О, я знайшла ще одну дирочку. О.
Ото вирвати.
Га?
То.
Ну.
Не знаю, що то росте.
Він вона, лихохвістя. І ті гладіолуси можеш тої зібрати туди занести. Тільки ним дуже не траси, бо знав, дуже насіння сипеться.
Не можу забрати гладіолус скоріше.
Ага.
Забрав собі лежанку.
Лежанку підібрав. Зараз набере той кіт і буде все добре.
Ага, точно.
Ще треба ту розу звідси пересадити. Плетисту красуню. Туди перед хату, але коли його це все зробити, то не знаю, що він щавель який здоровий зелений. Треба було б перебрати. Все треба. А я тільки ходжу, керую. Наталя робить, а я. Кажу, Наталя робить, а я керую.
То гладіолуси забрати?
Так, сюди теж на ту купу.
І оті маленькі теж? На них цибульки?
Га?
На маленькі.
Оці ці все забирай ви.
Але на них цибульки.
Нащо вони мені потрібні? Мені аби ті.
Бідні іриски.
То не іриски, то гладіолуси. О.
О, де буде
А ще тут от я бачу дзира. Ой, Господи. О.
Ні, так не.
Вовки б їх з'їли самих мишей. Все, пішли, Наталка, палити.
Ти така жабка?
О, вам всім скажу. Миру, спокою і затишку. Ось така у нас погода. Подивіться, як гарно. Яке гарне небо.
Дай, яка.
Бачите? Золота осінь. Так все разом дерево пожовтіло, пожовтіло. Така красота зробилася. Яблуні ще всі зелені. Це клени, горіхи пожовтіли і ліска.
Сонечко, не йди.
А те все ще зелене. <laughs> Ой, моя чорнушка ще осталася. Чорний тмін треба забрати, його ще стеребити. Ось так. О, в мене вже трошки підчасник скопано все. Всім удачі, миру, спокою. Бережіть себе і своїх рідних. А я біжу розпалювати в грубці. Бо буде нам нині зимно спати. Змерзне моя Наталка.
Дивіться, гарно. Хіба не гарно? Яка ж це красота. Сонечко світить, хмарки такі, аби тільки дощу не було. Ось так. Що? Пішли. Іди відчиняй, заганяй кури, йдемо до хати. Красота.